Ух. Шо? Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Fusion Mod, і ми зупинились на тому, що тут якась ракета на колесах і водяний транспорт в землі, нафіг. Е, окей, добре, починаємо, в принципі, нас це не хвилює. Так, ми зупи... О, нічого собі, що це поспавнилось тут. А, нам демонструють, що... Ага. Що, типу, вишенька це така імба, що, типу, грайте. Окей, я про це в курсі. А, ми залишили цього горохометника. І не тільки горохометника, ще й шипи. Окей, я би хотів справді від них відіграти. Від цих е, узриво страшних чувачків. Так, то це, ми зупинились на водяній локації, ви, в принципі, самі бачите. Як я і казав, мені ця локація найбільше поки подобається, вона справді якась така... Ну, вона і гарна, і... Ну, цікава, справді. Куди цікавіше, ніж всі попередні. Тут, як завжди, у нас три армії. О, до речі, ще один плюс цієї карти, що тут в нас... Що тут ми можемо шість рядів соняшників зробити. Ой, шість рядів, я маю на увазі шість соняшників посадити, а не п'ять. Так, давайте посажу подаруночок, щоб навалить контента, так сказати. Але ми знаємо, що там завжди вилазить якийсь lucky block. То нас це не сильно хвилює. Коротше, я хочу зробити кулеметників оцих е- взривних. Тільки як це зробити, не зовсім розумію. Подивіться, який він damage наносить, це жесть. Єдине, що мені не подобається в ньому, це... Не поняв. А чому музика? А, цей появився. Клоун. А, в нього ще захист буде на голові. А це вже страшно. Дайте я на всякий випадок приберу звідси. Так, поїхав драндулет, але мені... Та скільки він буде йти? І що це? Досить, стій, будь ласка, не доходь до... Ух, блін. Дякую. Молодець, що підірвався. Тільки я не помітив, що там вже горіха нема. Да йомаю. До речі, реально. От бачите, ці подарунки таке, звісно. Дають сто сонць, но ти потратиш набагато більше, щоб задефать того, хто звідти вилізе. Тому, на мою думку, це виключно для фану юзати. Воно корисним, ну, рідко буває. От що корисне, це подарунок за сто, навпаки, щоб ви платили сто сонць і там вилазило щось корисне доволі. Так, треба горішки садити, а то вони дуже довго кадешаться в цій грі, тому давайте. У мене нема перця, тому я таких, такі шипи не зможу зробити, щоб були показані в початку гри.
До речі, можливо, ця серія виходить тоді, коли я не на місці і не можу знімати відос. Ну, типу, я його завчасно записую, логічно. Не знаю, навіщо вам ця інформація, просто по приколу скажу, що я, типу, зараз не вдома, коли ви дивитесь цей відос. А може я його і не встигну зробити, не знаю. Може я його і не викладу. Хі. Ну, вже сказав, то сказав, вже, вже мушу. Так, мені не подобається, що витворяє цей горохостріл. А, давай, лівай сюди. Не знаю, звідки він взявся, звісно, ну. Блін, а може все-таки пеньки садити, нащо мені оті... Гаразд, я зроблю один рядок вишневих, а другий рядочок у нас буде все вогняне, коротше. Ну, з пеньочками. А, в мене є ще один горохостріл, я забув про це. Я ж взяв, да, геніально взяти одного близько, а другий в кінець ряда. Що я зроблю? <laughs> Геній. І надіюсь, там не дуже сильно голосно, я трошки відсуну мікрофонейшн. А то я пам'ятаю серію, де мікрофон був дуже гучним. О, якийсь новий газетник. Газетник? Що? Газетник. Так, мені здається, мені не вистачає трошки потужності. Але, можливо, мені просто здається. Я хочу пеньки пос... О, nice, мінус два зомбоні. А що вони туди іменно їхали? Так, ну якісь лохи ходять, мені дуже цікаво, що робить той трандулет на колесах. Наскільки він страшний буде. Так, ще один горохостріл, я забуваю. Не варто забувати. Так, отут у нас неполадочка, треба її задефати. Давайте кабачка на нього закі... Поняв? Швидше. Та блін, він убив горохометника, ви що, прикалуєтесь? Гаразд, з цим проблем не особо є. Уй, це що, людяний горохо... Горохо, да. Звідки там ще один цей горіх? Ну, оригінальний куди сильніший, так що нас це не хвилює. Блін, але горохостріли це така тема, знаєте, трошки не дуже цікава. З ними механіки не дуже цікаві, ось. Не скажу, щоб мені подобалось так геть. Щось я починаю провтикувати, а мені здається, що, ну, горохостріли мають знищувати, але вони не встигають все рівно. Та блін, не йди звідси, не чіпай. О, там поїхала ця машина, але я так поняв, вона контриться одними шипами, то в мене питання, нафіга вона взагалі існує. Стій! О, я зробив льодяні шипи, таке також можна. Окей. А можна якось... Да, нарешті. Єдиний мінус, я вже казав, на цій карті мені не подобається, що е, в кінці, в останній армії не вилазять зомбі е, з-під води, як в оригінальній частині. Та мені здається, це було би прикольно. Так, я забув про вишню медників взагалі-то. Ми, вони ніби сильні, але ніби не дуже. Не знаю. Хоча ні, я забираю свої слова, я подивився на нижній рядок. Так. Е, мені треба допомога. Сюди, напевно, більше.
Ух. Що? Що це таке? Що за син зомбобоса вийшов? What the fuck? Ладно, це щось дуже слабеньке, так що мені пофіг. А, він як броня служить. Ясно, ясно. Я вже думав, це щось мега страшне, це якась фігня. Знаєте, що я хочу перевірити? Тут ж типу вода, і чи буде, ну, чи розробник придумав, що якщо ми зробимо то, знаєте, якщо об'єднати два горіха, то він покотиться, він стане великим і почне котитися як боулінг. Чи придумали вони те, що... Чекайте. Що він втопиться в воді, а не буде котитись далі. Це доволі цікаво було поглянути. Знаєте, мене на воді трошки дратують ці машини, треба, я так зрозумів, ну, побільше сили справді, побільше урону. Шкода, що пенька з цим не можна об'єднати з горішком. Це було б прекрасно. Я не розумію, що сильніше, вогонь чи вишня? Вишення. Вишня наносить наскільки більше демеджу? А, я ж можу це глянути на кнопку. Поняв. Вона там... Ці вишеньки наносять по сто урона майже за тичку. Нормально. Ну, гаразд, вишня справді сильніша набагато. Так, треба на наступний раунд взяти перчика. Я промахнувся. О, давайте подивимось. Котиться, котиться. А, розробник це не продумав. Ну, ладно. Ні, ну мінусів я не бачу, крім візуального цього, але, але не дуже виглядає, знаєте. Ого, там виїхало, блін, БТРів. Повиїжджали БТРчики. О, не надо. Там просто виліз перець. Перець, так. Перець. А я знаю, що цей перець може зробити. Так що пішов він нафіг. Так, давайте прискоримо процес. Ну ви подивіться на цей damage, це жесть. Так, я боюсь представити, що на наступному рівні. Ще й двадцять п'ятий. Ага. Тут у нас якийсь підводний зомбі. Зомбі-бігун, тільки як з Майнкрафта якась версія, типу. Ну, ті, хто знає, ті знають, такий підводний зомбі. До речі, реально дизайн тупо такий же. Окей, що би я хотів перчика взяти? І треба. Можливо, мені замість горохостріла треба соняшника взяти. Да. Окей, я хочу зробити перчаних. Перчані шипи, коротше. Якщо таке поняття взагалі існує. Звучить дивно, звісно. Цікаво, чи можна тут все-таки вимкнути підбор сонць автоматом? Хоча, мені здається, ні, тому що чотири армії, поняв. Е, мені здається, що не можна, бо розробник спеціально так зробив, щоб забалансити, а то тут дуже багато треба робити всякого.
А, на тройку замідлять можна, все, треба запам'ятати вже цю штуку. А то я завжди, <laughs> завжди забуваю і все. І габела. Соняшники на воду я не буду садити, це трошки невигідно. Ну, початку гри мається на увазі. Тим часом у нас всякі чубакабри повилазили. З цим ми легко справляємось. Просто посадимо для кожного ваншотку. Тільки, звісно, один мінус, що в мене на полі нікого не буде в цей час. Ну, типу, постійного підмошника. Підмошник? Що? Так, зверху зомбі якийсь дуже повільний. Проблем не бачу. Давайте я тро- трьохстріла поставлю. О, трьохстріл з пеньками вогняними, трьох- тройними пеньками. Це така імба. Треба, до речі, реалізувати таку тему. Коротше, в мене план зробити шипи і трьохстрільних горохострілів, логічно. Так, давайте допоможемо, там горіх скоро може відкиснути. Це економічно невигодно буде. Та досить, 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 досить. Давайте його засейвимо. Просто я не знаю, скільки він ще там проживе. Скільки ти проживеш, ясно. Недовго, справді. Давайте його полікуємо і повернемо його на своє місце призначення. Так, соняшник, все ідеально. Ви ж встигнете його вбити? Ні. Красавчики. Так, куди я ж мав? Так, уже двері вийшли. До речі, добре, що шипи можуть контрити і двері одночасно. Ну, то, що, ну, двері якби не захистять ноги. До речі, я помітив одну деталь, я не взяв чомперів. Ну, я це говорю до того, що, типу, зазвичай я щось постійно чомперів беру. Неясно на що. Так, мені здається, мені вже пора посадити горішка. Правильно. І треба зробити трьохстрільних пеньків. Це останній горохостріл. Давай, менше мені тут замідляй. О, побіг цей зомбар, а на що він здатний? А, він перед смертю кидає шип. І скільки він зносить? сорок урона, серйозно? Ой, шістдесят. Да. шістдесят урона він сняв, і що, і, і, якось слабенько. Краще зробили, щоб ваншотив. В чому прикол тоді? Окей, все, робимо трьохстрільних пеньків. Опа. Дивіться на цю потугу. Так, треба ще останнього соняшника і буде топчик. І останнього горішка. Так, оце я хочу зробити, точно. Коротше, мені вигідніше взяти не двох соняшників, а двох е- перчиків. Давайте я на воді покрию це такими горіхами, що якщо їх там зб'ють, то вони хоча б підірвуться. Уже буде корисніше набагато. А, я пам'ятаю, що я можу ще об'єднати пеньок з перцем, правда? Правда. Так, все, робимо ідеальну перфекціоністську штучку.
Кайф. І ще один трьохстріл. А, вже не треба. Можна сюди, сюди, сюди починати садити трьохстрілів. Да. Треба побільше сили. Дивіться, мільйон трьохстрілів куди сильніші, ніж кулеметники, бо кулеметники вони прям... Ну, вони ж б'ють одну ціль. Один рядочок, а тут а он вам така мощь. Блін, ну мені не подобається, як локація три ока, три ока стає, мені якось... А, воно якось не дуже виглядає, не дуже приємно. Не very приємно. Та, я геній, що зробив льодяний горіх, але він просто ніби живучіший, якщо я не помиляюсь. Так, це треба садити назад, а спереді дефолтні, щоб там вони не ваншотили зразу. А то вони помирають просто, бо їх збиває машина і все. Треба їх сейвити трошки. Так, треба сюди ще. А, а для кого це? Отут я пам'ятаю горохостріл. Коцаний. Блін, то пеньочки це просто шедевр. Пеньок плюс шипи. Ну, таке собі звучить. То, що це ніби для грибів, да, якщо я не помиляюсь. Щось цей драндулет якийсь слабенький, я думав, в нього хоч якась здібність буде, а в нього навіть здібності ніякої не було. Якось не вірить, цікаво так. Хочу зробити ось так, ось так і ось так. І ось так, щоб прям гарненько було. Ось так, отак. Забагато ось так, люди, я повністю з вами згідний. Але щоб, щоб точно треба ще ось так, ось так, і ось так, і ось так. Ой, не туди натиснув. Але це теж дуже сильно виглядає. Давайте ще отак зроблю. Опа. Ні, ну це жесть, звісно. <laughs> Це просто імба якась. Ні. Поняв, йому вообще пофіг, йому вообще до одного місця. Взагалі. Так, у нас уже третя армія. Капець, тут чотири армії, це жесть. За що таке знущання, скажіть мені, будь ласка. А, ось точно. Є ж, типу, мега супер-пупер вогняні кулі. Так і не ясно, скільки вони зносять, але... Ви, мене така красота, типу, <laughs> якісь такі кольорові горішки тут. Да, це геніально. Ой, ні, я хочу засейвити ці шипи, тільки їх скрафтив. Не чіпай. Та, блін, знову звідти їдеш. Тікай. Так, мені треба баф для горішка. Прекрасно, прям почули мене. Прям одразу мене почули. Гаразд, я думаю, можна ще так робити. Капець в мене горохова, не знаю, горохове царство. Знизу цих шипів не видно, вони сховались. <laughs> Під...
Під, лі... Під лінією, яка показує, скільки армій. Да, дивіться, два ряди соняшника, це просто ти взагалі не паришся про сонце. Тобі завжди вистачає. Нормально я заморозив їх. Типу, я не планував їх заморозувати, я хотів зробити льодяну просто версію. А вийшло, коротше, так, ніби. Ніби я просто цю армію заморозив. До речі, це було швидко. Враховуючи те, що тут чотири армії було. Що, давайте ще одну каточку, виходить. А, та нікого нового навіть. Так, соняшник useless. Треба перчик. I need more bullets. Окей. Так, ви, може, мені щось для різноманіття знову покажете? Цікаве. А? Ні? Не покажете? Ясно. Цікаво, що там написано. А то там. Може, там сюжетка якась написана, я не знаю. Гаразд, я думаю, початок я можу чуть-чуть проскіпати. Тим більше нових зомбі немає, тому нікого очікувати не треба. Я повернусь десь вже на цікавому моменті. Так, окей, ми потихеньку до... наближаємось до першої армії. Е, нічого такого цікавого не було, тільки вибіг е, спартанець отой з списом. <laughs> О, чекай. Правильно, не чіпай. Не чіпай. І зробимо ось так. А ні, це нормально, я з нього зробив. Ой, там два списа побігло. Соняшник вижив. В чому прикол? Вони навіть з двома списами не можуть бити соняшника. Якщо що, по ньому раніше вже прилітав урон. А, я його похилив. А, якщо ти об'єднуєш рослини, вона відхилюється. Тоді взагалі халява якась. Ще крутіше. Так, окей, треба зробити пеньочку стрільчиків. Так, уже тим часом перша армія. Блін, а я про воду взагалі не подумав. Від слова зовсім. Фух. Ні, все-таки я подумав, добре. Чекай. Не чіпай. Я засейвлю цей горіх, мені байдуже на то, скільки сонць на це піде. А, ну я взагалі-то міг шипи йому посадити, якщо я не помиляюсь. Ну, я не бачу, можливо, в мене не в ка де був. А, шипи не ваншотять цю фігню, а типу просто надамажують сильно, ясно. От мене бісять ці машини, вони доволі живучі, і вони трошки тут. Ну, заважають, знаєте, так. До речі, я зрозумів, що горохостріл безкорисний, треба було б його замінити. Ну, дефолтний горохостріл, який дефолтний дав. Який одну стріл. Так, не чіпай. Отак. Ні, давайте я тут буду з вишнею об'єднувати. Когось там похилить можна. Все, кайфік. Ні, я розумію, що рано чи пізно вони цими списами по-любому б'ють. Це навіть не обговорюється.
Але все рівно якісь тюбики. Я очікував від них щось сильніше, якщо чесно, щоб вони там реально ваншотили і так далі. А вони цього не роблять. Розчарування. Так, я хоч... Для чого я взяв перці, якщо я їх не використовую навіть? Все, хай ось так буде. Мені цікаво, якщо горіха, типу, вб'ють, він підірветься як буря... е, буряк, да. Типу, як перчик ж, правильно? Ні, йому вообще пофіг. Він не взорвався. А в чому його тоді суть? Звучить якось безкорисно, я вам скажу. Так, стій. Бам. Блін, щось мені не подобається, що на карті відбувається, я вам так чесно скажу. Блін, який же тут кабачок в цій частині тупий, реально. Чому йому не зробили механіку, що якщо зомбі здох, він не буде пригати? П В З два хоча б це зроблено, а тут це... Ну це прям бісить. Я розумію, що є зустрічне питання, нафіга я взагалі його туди посадив. Але, блін, ну розробники. Я вважаю, це не, не круто, таку механіку. Я вже зрозумів, чому мені ще не вистачає. Мені не вистачає побільше горохів. З пеньками разом. Так, треба захист. Да, ну дивіться, не вистачає урону, і вони просто доїжджають. Вони просто доїжджають до цих пеньків. Ну, капець. Добре, замість горіхів тоді буду шипи робити, я не знаю. Але сенс об'єднувати шипи, якщо їх ваншотять. Того, що їх просто передавлять за цей час. Типу, ну, перші ряди ти не зможеш посадити. А з пеньком можна об'єднувати. Ну, перець, точніше, з пеньком, да. А я вже робив так цікаво. А то як завжди буду кричати, у-у-у, нічого собі. Я не розумію, а що за дим тут деколи є? Типу, краєм ока бачиш там якісь дими на фоні. Ну, типу, як взрив сірий якийсь у соняшників. Я трохи не розумію, із-за чого це. Стоп, а якщо... А якщо робити тройні пеньки, щоб було більше патронів? Ну, тобто один патрон, він же сюди попадає і розділяється на три ще раз. І перед ним ставити оці пеньки з перцем, це буде працювати? Да, дивіться, ну, в плані ви зрозуміли, да, їх буде в рази більше пуль. Тобто заради цього робити. Блін, а це прикольно. Окей, окей. Так що у нас там скоро остання армія? Ну, уже ніби демеджа вистачає, щоб контрити БТРи нафіг. А, я забув, що толку заморозки в мене взагалі ноль. Не знаю, на що я зробив. Просто так. Все, мені вже починає це подобатись. Як тут все виглядає, в мене гарненько.
Так, мені останнього горохостріла треба для повного перфекціонізму. Не дай Бог ти передавиш пеньок. Паскудейшн. Сюди. Сюди. Так, мені треба тройний горохостріл. Блін, мені навіть горі... Ай, я прикусив язика. Мені навіть ці не треба. Горіхи. Ви ж розумієте, наскільки це помножений урон? Там просто мільйон урона. Через цю всю фігню. Так, там трошки проривається, але, в принципі, ні, не проривається. Блін, ну сьогодні було дуже швидко, я вам скажу. Хоча серія двадцять хвилин, при тому, що я... При тому, що я щось там скіпав. О, якісь хоча б нові... О, ну, давайте раз так. Ура, перший конвейер, люди. Перший конвейер. Окей, давайте я його зіграю все-таки. Блін, а це цікаво, типу, конвейер, в якому ще ж ми можемо об'єднувати все діло. Перчика можна було об'єднувати з тройним горохострілом? А як давно це можна було робити? Гаразд, люди, плани міняються, дограються пізніше. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.